Добрий день, тут дивіться, ми доїхали до наших друзів. Це, це мамулечка тих наших манюських. То манюська одна залишилася дівчинка з нашого виводку. А це ось Смайлік, Смайлік. <laughs> А це Смайлік. Ми їм тут трошки привезли пів пакета сардельок. Будемо годувати зараз. Пішли. Гайда. Але ще й мамулька наша з нами біжить. Гайда. Ідіть сюди. О, малиш уже кабан тут прибіг одразу. Щас, малыш, терпи, терпи, брат. На, пальці тільки. На, манюська, тримай, тримай сардельку. Мамусечка, йди сюди. Іди до нас. Іди на сарделечку. Манюнька, іди. Іди, мамулька, іди. Кутузов, як завжди, переляканий, але зараз їм тут таке висиплю все. І вони прийдуть. Малыш. Малыш. <laughs> Пішла морда. Зараз ми їм все тут гарненько, і вони будуть собі поприходять.